Мережку. Сорочка із підтичкою, тобто верхній берігся, верх, а низ уже дошивали чим було. Низ дуже швидко зношувався. І оцей самий низ, так як він пришивний був, коли він вже був хорошо такий вистіраний, саме його використовували для того, щоб сповивати немовля. Тому що тканина ставала м'якенька, і наскільки це було сильно така традиція в нашому народі, що коли я народила свою донечку, то мені позносили всі старі підодіяльники. Для того, щоб я її мотала саме в старі підодіяльники. От звідки це йшло? Саме з того, що ця підтичка, вона вже була вистірана і тоне, тоненька і м'якенька.
Зараз будемо створювати такий справжній український образ.
Це у нас буде полтавський.
Пані американка нам для цього підходить.
Я, я сьогодні модель.
А?
Я сьогодні модель.
Так, ти модель, так.
Дасте хто-небудь списати?
А?
Списати дасте?
Що списати? Під ваш зріст.
Відео.
Відео. Ваш зріст.
Дівчина до заміжжя мала собі вишити мінімум десять сорочок. Ну, а так по-багатому це було сорочок сорок, тому що коли вона виходила заміж, у неї вже не було часу ткати і вишивати, в неї було дуже багато іншої роботи. Тому сорочки вони шилися, ну так, щоб коли ти вже двадцять разів народиш, ти все одно могла в неї влізти, безрозмірні. І до такої сорочки одягався такий самий-самий первісний простий поясний одяг. Це шматок тканини, це шерсть, яка просто загорталася. Ось так. Притримайте тут, будь ласка. І зав'язувалася поясом. До неї міг додаватися фартушок. І от уявіть собі, дівчина збирається на гульки, да? І от її отак поставили старші сестри, мами, невістки, і починають її отак на табуреточку поставили і збирають. Тому що одягнутися так самостійно, та ще й без дзеркала, досить складно.
Може допомогти? Давайте, ви будете моєю сестрою. Давайте, я хотіла вас пофоткати.
Пояс зав'язувався трошки нижче, утворюючи такого роду як вазочку.
Дуже красиво. Поки пані Яна е, обмотує, ну, готуємося до вечорниць ввечері, хто знає, що може бути. Ви подивіться на е, ось ці баламбони, які ось висять. Вони ж, щоб не наврочив ніхто, бачите, вони з очима. Це спеціально, а то таку красуню можуть і наврочити, воно ж, розумієте, життя таке.
Бентежно.
І знов червоно-зелені кольори, як ви бачите, тобто нічого не страшне цій дівчині, тому що...
Пані Лариса, можна питання відразу?
Так.
У мені кума сплела крайку. На одному кінці є балабони, на іншому немає. Це вона, вона мені спеціально так зробила?
Ні, нічого, нічого страшного, хоча б навіть одного.
Ні? Ні, вона просто не встигла.
Як, якщо десь є один, це вже означає, що це проти е, Злих сил. Злих сил, так, чи, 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 тому що люди різні.
Це сучасна імітація коралей, тому що і сучасні, і давні коралі, вони коштували дуже дорого. Сто років тому за них віддавали вола. А віл як транспорт, да, на якому щось возили, ну, то уявіть, це такий мотоблок або це скутер. От по ціні якраз такого мотоблока і можна купити сьогодні низку коралів. Тому в мене глиняна версія, я ще скільки не заробляю, щоб їх купити. А дарувати нема кому. Е, на жаль, через голодомори, через війни, коли людям потрібно було виживати, е, наші цінності, вони пішли просто там за хліб чи там за пляшку молока. Тому збереглося їх дуже мало, але на початку двадцятого сторіччя навіть найбідніша сирота, вона повинна була мати ну, хоч, хоч пару разочків цих коралів. Тому що це була обов'язкова прикраса, особливо де Полтавщина і Центральна Україна. Ось так от виглядає у нас наша пані. Прошу, сідайте. Зараз я їй зав'яжу очіпок. Очіпок – це така шапочка. Для чого вона була? Хустки були дуже дорогими. Для того, щоб купити хустку дружині, чоловік мав відпрацювати на пана два тижні. Ну, то уявіть собі, да, там зарплатню. Ну, в принципі, ціни не змінилися. Да? Якщо зарплата десь десять тисяч, а гарна хустка від п'яти починається тисяч. Десь він так і буде два тижні працювати. Тому жінки обов'язково одягали очіпок для того, щоб не вимазувати хустку, бо очіпок було пошити легше набагато.
По хаті жінка могла ходити просто в очіпку, для того, щоб ну, вона повинна була мати закрите волосся і не одягати хустку. Ну, це зручно, це нічого не заважає. А вже коли вона йшла на вулицю, вона повинна була обов'язково пов'язати на очіпок або намітку, або хустку. Або шилися спеціальні святкові очіпки з дуже коштовних тканин, з дуже такими гарними різними деталями. І ось у мене є шматок домотканного льону. Зараз ми зав'яжемо намітку.
Для богатыря, да нет.
Це вже намітка, да, Ю... Яна?
Так.
Що таке намітка?
Оце, що зараз зав'язують.
Намітка від слова намітити. Дівчина вийшла заміж і її намітили, що все вже, хлопці, туди вже навіть дивитися не
А, все, щоб уже не.
Трындець.
можна. Влітку, звісно, такі товсті не використовувала, а взимку і шия закрита.
Зараз зав'язати намітку не кожен вміє, тобто це ексклюзив для вас. Тому що хустки вони заполонили нас, ну і ми, в принципі, використовуємо теж їх як прикрасу, не дуже часто одягаємо на голову.
І оце вона повинна була бути такою довгою.
Вона більш намітки використовують.
Намітка могла бути від півтора метра до п'яти. На мені намітка, який п'ять метрів.
А ви знаєте, ні, це нам так здається.
А чим більше тканини, тим показує, що тим більше заможня жінка, це показувало її соціальний статус.
Це вже Подивіться, скільки воно. А, а жінка мусила вийти. Вона сама це робила, розумієте? Вона робила це сама. Їй ніхто не допомагав. А до церкви.
Ні, самі це важко було зробити. Це вже майстриня мала бути. А так молодим дівчатам свекруха допомагала.
Оце вже як зранку одягнув, то вже потім
А, так вона вже заміж вийшла, чи вона ще посватана?
Ні, ні, я скажу, що це зранку як одягнув, то ти вже гуляєш. Ти вже вдома нічого <laughs> особливо не робиш.
півгодини одягати треба.
Тому що і розкішно, і досить важко це
Клейонка, да. Навіть, ну, от Яна, яка майстриня, скільки вже, скільки вже хвилин п'ятнадцять?
Ні, три хвилини.
десять? Три? А ноги вже, а ноги так
Це сам, сам процес.
Через що українські жінки, вони були горді, тому що коли ти в такій намітці, ти не можеш ні головою покрутити, тобі потрібно тільки ходити повільно і крутитися всім.
Ой, яка красуня. Як? Як розкішно.
Такий образ зовсім інший.
Ну, як бачите, намітка, вона додає солідності, вона додає поважності. Але українські жінки її зараз не люблять, бо вона і показує вік одночасно.
Навпаки, вона шию закриває.
Ну, розкішно.
Все, ви можете встати.
Можна продефілювати.
А я запрошую.
Нашого чоловіка Олександра. Давайте поаплодуємо.
Я сподіваюся, що на нього влізе сорочка.
Приїхав з фронту до нас.
Ні, мабуть, не влізе.
Дуже гарно.
Ні, він телефон.
Дуже гарно, прекрасно.
А тепер, щоб у вас добре освітлення було. О, ось.
Це моя мрія вечорова, щоб мені хтось зав'язав вечорову.
Просто неймовірно.
Ну, мала.
А в нас поменший чоловік.
Жінка з козацької старшини.
Ну як не влізе?
Ні, не влізе.
Леночка, ти мене звіздою зробила.
А не можна, не, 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 не можна там ширше.
А, у цього.
Ну, давайте. Лишь би не роздівали, прибіжите.
Саша, ти бачиш, конкуренція. Саша, дайте хоча б там шпагу, ой, так, меч, меч, шаблю.
Шапку, шапку.
Є, є шапка.
Шаблю, да.
А чого не молодий чоловік?
А?
А чого не молодий чоловік?
Все, Люда.
Так, це, це льон.
Так, акуратно, давайте, щоб я не...
Це домотканний льон.
Я зрозумів, зрозумів.
Він гарний, він гарний без вишиванки.
Вишиті сорочки кожен день не носили. Це була святкова сорочка, недільна.
Бачите, які худенькі були раніше чоловіки.
То було дитинство.
Шаблю хоч даси і кушак чи ні?
Саша, я розчарована.
А зараз я вам покажу штани. Як шилися штани? Зверніть увагу. Тобто просто шматок полотна, до якого пришивається матня.
Був дуже цікавий весільний обряд. Після шлюбної ночі наречена повинна була викроїти штани. Прилюдно так збиралися усі, і вона кроїла штани. І всі дивилися, яку ж матню вона викроїть. Тобто вночі вона повинна була поміряти, так, щоб ця матня влізла. І всі ж стояли і дивилися, а що ж там вона правильно, вона там все поміряла чи неправильно. Так, я думаю, ви можете і взути. Так.
Зути можна?
Це сучасна репліка, це недавні штани шароварів у нас не залишилося з козацьких часів.
Ну, тому що їх досить серйозно використовували. І коні, і все, і
Треба було
зношувались.
Да, вони не і зношувалися, і коли шаровари були зручними, коли ти ведеш такий спосіб життя, ти на коні весь час.
шкіряну матню робити. Так, а де ж пояс?
Ну що ж таке?
Пояс для козака.
Вони такі широкі були, так?
Да, вони були широкими для того, щоб можна було підняти ногу до вуха і нічого не заважало.
Треба було, треба було вдягти
На коня запригнути.
Да, тому у нас, наприклад, в Україні існує два таких е, чоловічих види одягу.
цьому вишиванку, шаблю засунути ось так. Да, штани на Сашу треба було вдягати.
Шаровари – це ті, які їздили на конях все життя, і хлібороби, вони носили звичайні штани, які були схожі на наші сьогоднішні. Так, і тут були чоботи.
Там шнурочки.
Трошки зараз підтягну. Бачите, як це.
Треба було штани вдягти на Сашу, щоб він шаблю отак засунув туди.
Ще не вечір.
Вишиванку на цього пана, а штани на Сашу.
Да. Обачки, який пояс.
А пояс?
Та вообще.
О, пояс прям.
Та можна сьогодні вдягати та носити.
Пояс у нас використовують зараз
Я сама таке ношу.
Ну тож, да.
Я люблю такі широкі пояси.
пояс борцівський для того, щоб тримати
Вау.
Форму.
спину.
Да, спину, да.
Тримати спину. Я пам'ятаю, у п'ятнадцятому році хлопці просили їм відшивати такі пояси, артилеристи, бо вони там до чотирьох тонн кожного разу перетягували цих снарядів для того, щоб тримати спину. І саме подібні шкіряні пояси їм у нас в Запоріжжі шили. Дихай.
Ей. Живот тянув.
І ось сюди, сюди там чіплялися.
А шапка?
Шапку.
Жулька.
Я розумію, я дивіться.
Я ж кажу, треба було штани на Сашу вдягати.
Ні, ну якщо його на червону.
Ні, на ліву сторону. На цю оцю, бо ж от, отак шаблю піднімали правою рукою.
Да, на цю, бо право, щоб не повитягали.
Шабля там лежить. Ага, отак.
Карабінчики в мене вже сучасні. Так воно висить на плечі.
Так, так.
Опа! Нічого собі! Дівчата, обережно.
І шапка. Е, дуже давній обов'язковий атрибут для чоловіка, особливо шапка такої форми або висока, як папаха. Це символ, ну, цього живчика, який запліднює жінку. Це символ сперматозоїду.
Сперматозоїда? Сперматозоїда?
Да.
Шапка?
Да, отака от шапка.
Перший раз оце чую.
А як оцей шлик називають?
Ну, тому що не просто написано е, плодіться і розмножуйтеся, все воно з цим зв'язано.
Шлик так і називається.
Ну, трошки вам такого інтиму, контенту такого е, специфічного.
Тому збити з чоловіка шапку — це було велике приниження. Е, якщо жінка хотіла дуже сильно принизити ша- чоловіка, вона могла не тільки збити, а ще й наступити на цю шапку. Це вже була смертельна образа, після якої тільки жінці смерть. Е, чоловіки знімали шапку, коли заходили в будинок. І навіть е, єдиний випадок, коли в шапці міг знаходитись чоловік у хаті, це коли він був наречений. Тобто, як символ того, що от він сьогодні зробить дитину, він одягав отаку шапку. І під час весільного обряду цю шапку він знімав і одягав на свою наречену. Вона її скидала тричі, і потім вона змирялася, і вже потім зав'язували отаку намітку, намітили, що це саме е, дружина цього чоловіка. Е, в чому, скажімо, практична частина ще такої шапки, оця частина вона могла робитися зі шкіри тонкої, а сюди робили кульку, і тоді в бою ця шапка ставала зброєю. Тобто при вмілому використанні, да, можна було хитнути, ну коли тебе за шию тримають, да, ти хитнув, там йому прилетіло, і далі ти вже можеш робити.
Там метале, металева була.
І вже без ока.
Да.
Українці.
І оцей шлик, шлик, він міг захистити шию, якщо він шкіряний, від шаблі. Ну, тому що розрубати шкіру шаблею, навіть якщо дуже сильно, то неможливо.
Ага.
Тому він міг захищати від ран.
Припини мої словами, я ж
Коли і в такому побутовому житті отак воно так підтикувалося та заправлялося.
Закрив.
А хустка що в тебе там лежить? То що то за хустка?
Да, це ж та хустка, яку чоловік міг мав подарувати жінці, а перед цим два тижні відпрацювати.
Переля. А, а як він відпрацював? А, ото на полях.
Да, да, на пана.
Я думала по-іншому відпрацювати.
Це хустка київської фабрики.
То сперматозоїди ото.
Зараз їх уже не виготовляють. На даний момент у нас не виготовляються власне українські хустки, але я поясню, чим вони відрізнялися. Дивіться, на українській хустці лише квіти. Якщо ви бачите якісь геометричні орнаменти з квітами, це москалі. А якщо ви бачите виключно геометричні орнаменти, це татари. Турція, турки, турки, да, Туреччина, да.
Тюркський, тюркський, не
На власній давній хустці українській будуть лише квіти.
А ми фото робимо.
Так, а тепер я прошу, подаруйте цю хустку.
Ой, подождіть, подождіть, фотографуєш, да, у мене телефон далі.
Да, да.
Тримайте хустку і подаруйте її цій ошатній пані.
Тепер якось стати, напевно, потрібно.
Я трошки витягну хвостики.
Ну, вже за таку хустку можна навіть сфотографуватися із паном, я так думаю, хоча би.
Ось так, парочка.
Дуже красиво, розкішно. Отакі ми українці красиві, розумієте?
Да.
Гарні, вольові і сильні. І ще й за, за вами карта України. Подивіться, яка краса.
Ой, це зовсім вже, да, це вже такого, це так, ексклюзивчик.
Ви розумієте, просто настільки символічно. Я думаю, що перемога буде за нами і якомога швидше, напевно. Що. Пані Яно, ви розкішна. Дякуємо.
Дякую.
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 Ну, можна зробити ще фотосесію, хто там у вас є, щоб набагато.
Вони, напевно, ще в туалеті.
А можливо, хтось із нами хоче сфотографуватися?
Ну, звісно.
Ми дякуємо за те, що